Всім привіт! З вами Ірина, і сьогодні у нас новини зі світу британської королівської родини. І новин сьогодні надзвичайно багато, всі вони супер цікаві. Якщо чесно, сьогодні головні ньюсмейкери – це Меган та Гаррі, багато-багато новин саме про них. Сьогодні у мене холодна матча, беріть і собі щось смачненьке і давайте розбиратися. І, звичайно, почати я хотіла б саме з 10-ї річниці Invictus Games, яка пройшла 8 травня 2024 року. А спочатку казали, що, можливо, буде хтось з членів британської королівської родини, тож Гаррі прибув до Великобританії, прибув він сам, без Меган Маркл, без дітей. І пройшов цей захід у St. Paul's Cathedral. Там було більше тисячі гостей. Гаррі говорив про важливість Invictus Games, про те, якій величезній кількості людей вони допомогли, підтримали, про різні заходи, які вони робили, нагадував про кемп в Канаді, який був цієї зими, про важливість, говорив знову ж таки з людьми, які також працюють в Invictus Games, безпосередньо з людьми, які є воєнними ветеранами. Дуже красивий вірш прочитав актор, який приїхав також разом з Гаррі. І тут з'ясувалося, що не тільки принц Гаррі не бачився з королем, тому що у того дуже, дуже такий специфічний розклад, він не може зустрітися з Гаррі, а й те, що жоден з членів британської королівської родини на цю річницю не приїхав. Тому принц Гаррі був єдиний роялс, який взагалі був на цьому заході. А справа в тому, що в цей момент, якраз в цей день, король Чарльз, він провів першу садову вечірку в Букінгемському палаці, тому абсолютно всі члени королівської родини були саме там. Цікавий, специфічний такий жест з боку короля Чарльза, те, що він <laughs> провів цю першу садову вечірку саме в цей день. Тому Гаррі виглядав доволі специфічно, мені здається, в тому, що він був абсолютно один. І, звичайно, на тлі того, що зараз 10-та річниця Invictus Games, багато-багато фотографій з найпершого заходу Інвіктусу, тоді, коли там були і Гаррі, і Чарльз, і Каміла, і Вільям, і всі були щасливі, веселі. Я взагалі дивлюсь на ці фотографії, в мене аж тепліє на душі. Мені здається, вони дуже класні. Це такий нагадування про те, яким в нього було життя під час життя в британській королівській родині. Не знаю, особисто у мене серце кров'ю ллється, не знаю, це, можливо, якісь мої відчуття. Дуже сподіваюся про те, що, дивлячись на ці фотографії, де він такий щасливий, чесно, дуже сподіваюся на те, що Гаррі щасливий в виборі, який він зробив. І як я вже сказала, саме в цей момент, в цей день пройшла перша садова вечірка в Букінгемському палаці.
Лідуючим членом британської королівської родини, звичайно, був Чарльз. Чарльз обожнює ці вечірки. І була Каміла. На Камілі була сукня від Фіона Клер і капелюх від Філіпа Тресі. І всі звернули увагу на надзвичайно гарну брошку. Це не звичайна брошка, це коронаційна брошка. Це один з кулінанів, це шостий кулінан. Він 18,8 каратів. Це така, оця вставочка, ця штучка, вона взагалі вставляється в коронаційну корону. Вперше її подарували саме королеві Марії Текській на її коронацію від народів Південної Африки. І саме цей кулінан, він був в її коронаційній короні. І, як ми знаємо, саме коронаційну корону Марії Текської надягала і сама Каміла, тому, ну, в принципі, це логічно. І оця штучка, вона перебирається окремо в брошку, вона ще, до речі, окремо перебирається в частину глостерської тіари, наприклад, тобто дуже такий <laughs> специфічний камінь. Всі звернули увагу на те, що цю брошку дуже любила королева Єлизавета, вона доволі часто її надягала, і тепер на першу ж садову вечірку її надягла королева Каміла. Найперша садова вечірка, вона взагалі була у 1868 році, її тоді провела королева Вікторія, це було 22 червня, і, ну, типу, 8 травня, 22 червня, трошки різна погода, але з щоденників королеви Вікторії ми дізнаємося, що було надзвичайно багато гостей, і тоді день був взагалі не спекотний, було всім приємно, і всі класно провели час. І тут те ж саме, просто це мила вечірка, всі їли, пили, гуляли Букінгемським палацом, задоволені, у всіх все добре. Виглядає класно, блін. Садові вечірки – це прикольно, як на мене. І поки в Букінгемському палаці була садова вечірка, принц Гаррі, у нього продовжився його ще один івент в Лондоні. А це була зустріч з Scotty Little Soldiers. Це організація, яка підтримує, допомагає дітям, чиї батьки військові загинули або були важко поранені. Вони проводять різні заходи для дітей, проводять з ними час. І ось принц Гаррі також підтримав цю організацію, він з ними зустрівся. Чесно, дивлячись на ці фотографії, в мене прям нагрівається душа і серце. Мені здається, принц Гаррі надзвичайно класний батько. Для Арчі і Лілібет, мені здається, реально дітям пощастило. І наскільки щиро, і, ну, я прям супер вірю в Гаррі, коли він поряд з дітьми, він з ними грається. Мені здається, ця емоція від цих фотографій, вона абсолютно непідробна і, ну, викликає найтепліші емоції, наприклад, у мене. Звичайно, вони поговорили про хвилювання, переживання, які переживають діти. Діти розказали свої історії, кого вони втратили, взагалі, як проходить їх життя. Принц Гаррі поділився своїми історіями і тим, що він зміг справитися з втратою, маючи на увазі, звичайно, втрату матері. І знову ж таки поговорили про те, наскільки важлива організація Invictus Games і як вона підтримує, допомагає військовим та сім'ям загиблих.
І переходимо з вами просто до <laughs> найбільшої новинної частини. У Меган та Гаррі був триденний тур до Нігерії, по-справжньому імітаційний королівський тур до Нігерії. Тож з самого початку, перший день, вони зустрілися з академією Lightway Academy для того, щоб відкрити найперший взагалі в історії саміт психічного здоров'я. І це партнерство між Archewell Foundation та GACO Foundation. Тобто їх зустріли близько 200 студентів. Вони знову ж таки говорили про важливість ментального, психічного здоров'я. Також в рамках саме цього заходу зробився акцент на тому, що 37 мільйонів жінок в Нігерії вони не мають доступу до предметів найпершої необхідності саме з точки зору жіночого здоров'я, менструального циклу, і що вважається, що дівчата вони пропускають тиждень навчання у школах через те, що у них немає доступу до предметів найпершої необхідності, і Archewell Foundation він надає певній кількості жінок ці прилади найпершої необхідності. Це вони також обговорили в рамках цієї зустрічі. Сукня Меган в багатьох викликала питання, тому що, як на мене, вона взагалі типу трошки задовга. Я знайшла фотографію на моделі, як вона мала виглядати, як вона виглядала на Меган, ну вона об'єктивно на неї задовга. І ще мене завжди цікавило, ну, вона обрала трішки відкриту сукню, як на мене, на такий захід. І через це, мені здається, їй доводилося весь час руками прикривати свою цю частину, тому що, ну, мені здається, якби отак підняти отак руки, там буде трішки забагато видно. І, як на мене, трошечки невдалий колір. Я більше люблю більш яскраві кольори на Меган, але це вже таке. Ну і, звичайно, куди ж без розмов про те, що а що з сукнею, може, її треба було відпрасувати. Ну, це якісь вічні розмови, я вже не можу. Тобто відбувся цей захід 10 травня. Наступного дня у них була зустріч з генералом військового штабу Нігерії. Вони говорили про оборону. Вони говорили про оборону Нігерії і також, звичайно, вони говорили про важливість Archewell Foundation, тому що Archewell Foundation вони підтримують і військових, звичайно, з Нігерії також. Взагалі, я так розумію, що це частково в рамках як Archewell Foundation, так і 10-ї річниці Invictus Games. Начальник штабу сказав про те, наскільки він бачить різницю в стані його військових, які через спорт вони перемагають ці складні відчуття і в тілі, і ментально. І, знову ж таки, подякував Archewell Foundation, Invictus Games за важливий вклад в продовження життя військових. На Меган Маркл був білого кольору костюм. Як на мене, він прям був симпатичний. І це був прям супер вдалий Образ, як на мене, колір хороший і цікава в неї була відсилка. Ми бачимо на ній золота така прикраса, це прям точна відсилка до Діани, тому що в дуже схожій прикрасі Діана була також у Нігерії. А далі принц Гаррі, він відвідав Кадуну і зустрівся з важко пораненими військовослужбовцями 44-й госпіталь армії Нігерії. Він поговорив з ними, поспілкувався. Ці фотографії, вони прям, я не знаю, супер важко на них дивитися, розуміючи, скільки війн взагалі відбувається. Тому він був там без Меган, він був там сам, поспілкувався, він сам військовий, тому він, в принципі, я думаю, може, ну, він не може зрозуміти цих людей, але по-своєму в якомусь чині може. І я бачу, прям видно по цим фотографіям, що людям приємно, і, знову ж таки, він привертає увагу до важливості підтримки військових, що також, як на мене, правильно. І також в рамках цього госпіталю він привітав принцесу, яка якраз закінчила навчання в Королівській військовій академії Сендхерсту у Великобританії. А наступним заходом стала гра в волейбол сидячи, і Гаррі навіть з ними трішки пограв. Меган та Гаррі зустрілися з сім'ями загиблих, з сім'ями поранених, з самими пораненими військовослужбовцями. Багато говорили, спілкувалися, фоткалися, симпатично це все виглядає. Сукня на Меган вже була така, знаєте, трішки більше, ніж в стилі Меган Маркл. Нагадую, мені не подобаються оці вирізи, отут я якось <laughs> не дуже це люблю. Але на Меган це виглядає, звичайно, дуже красиво, бо вона така струнка, худенька, це прям на ній це виглядає симпатично. Тож сукня за $2850. Добрий вечір. Ніякого дізреспекту в жодному разі до дорогих суконь, але для мене зустрічатися з важко пораненими людьми, коли в тебе там сукня, як, я не знаю, зарплата їх за скільки, я не знаю, за півроку, за рік, ну, типу, не знаю. Я б обрала щось більш не настільки дороге, хоча це треба знати, що ця сукня стільки вартує. Але це вже таке, як ви, до речі, думаєте, чи це ок, чи не ок? Бо вона все ж таки, типу, представник Archewell Foundation, їй, типу, можна, не знаю. Але сукня симпатична, тому вже непогано. І потім вони були запрошені на зустріч з Асоціацією вдів Нігерії. І, до речі, в кінці їм вручили традиційний одяг Нігерії. Мені здається, такий невеличка примара принцеси Діани, вона в усьому, хрестик, який був на шиї Меган Маркл, він з колекції саме принцеси Діани. Ще одним заходом було Women in Leadership, куди ж Меган без панельних дискусій на такі теми. Вона зустрілася з гендиректором Світової організації торгівлі. Це було повністю присвячено жінкам-лідерам в Абуджі. Насправді, я так задумуюся, боже мій, це з одного боку жінки, які не мають доступу до елементарних засобів гігієни, а з іншого боку, прям такі саміти. Різний світ, не знаю, в моїх очах це різний світ. Але тут Меган вже, до речі, обрала, як на мене, більш вдалу сукню, вдалу і по ціні, тому що вона там 200-250 фунтів стерлінгів, і, по-друге, вона яскравого червоного кольору, це доволі симпатично. В кімнаті було 50 жінок, це були представники нігерійського суспільства, політики, бізнесу, медіа. Вони говорили про важливість жіночого лідерства, розширення прав та сприяння позитивним змінам, в принципі, в усьому світі. Говорили про спадщину, як її зберегти в рамках того, щоб іти і в час, і в ногу з часом, і в той же момент зберегти ідентичність свого народу. І потім вже стався останній день їх міні-не роял туру. Вони зустрілися з губернатором у Лагосі. До речі, на Меган Маркл була красива-красива сукня, це Кароліна Еррера жовтого кольору. І якщо вам здається, що ви її вже бачили, то ні, вам не здається, ви її вже бачили. Це сукня, в якій була Меган на перший день народження Арчі у 2020 році. І ось просто зверніть увагу, наскільки на ній краще виглядають більш яскраві речі, ніж такі більш пудрові, скажімо так, там світло-рожева ця сукня, яка була. Не знаю, скажіть ви, як вам більше подобається, в більш яскравих образах чи в більш пудрових, тому що, я не знаю, мені чогось більш яскравих. І потім в Лагосі ближче до вечора вони зустрілися з представниками старшої школи, це організація, яка називається Giants of Africa. Вони підтримують в Африці такий потяг до гри в баскетбол, а також отримання освіти та наставництва саме через баскетбол. І серед іншого подружжя поспілкувалося з паралімпійцем, з яким знову ж таки говорили і про важливість Invictus, і про підтримку військових після військових операцій. І завершили вони свою поїздку тим, що вони поїхали на культурний прийом у Лагосі. Це був збір коштів. Це була гра поло, матч в поло, це був збір коштів. І для такого невеликого суперництва команди назвалися «Герцог проти герцогині». І настільки герцогиня їх підтримала, що команда герцогині вони перемогли з рахунком 5-3. Меган та Гаррі вони висловили свою подяку до нігерійського суспільства за те, як вони красиво і по-справжньому тепло їх прийняли. І вже тут сукня Меган мені сподобалася, при тому, що вона не дуже яскравих кольорів, але тут вона, як на мене, виглядала влучно і не була якось занадто відкритою, щось таке. Нагадую, що Меган, вона завжди каже про те, що у неї саме нігерійське коріння, і я думаю, що саме через це вони обрали саме цю країну для Цього такого міні- royal туру, скажімо так. І ось ми з вами про Royal Tour говоримо, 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 а в цей момент відбувається просто підрив. А вчора ввечері стало відомо, що у Archewell Foundation дуже великі проблеми. По-перше, штат Каліфорнія назвав їх правопорушником. З'ясувалося, що Меган та Гаррі, вони майже повністю не подавали жодної документації, не сплачували певні податки. І тут прям ціла сталася ситуація, тому що їм вже заборонено проводити, збирати кошти, кудись вливати кошти, їм треба надати повністю всі репорти по їх роботі. І кажуть, що це така невеличка специфіка Меган та Гаррі, що вони абсолютно новенькі, не з точки зору членів королівської родини, коли в тебе є цілий штат, який цим займається, а коли ви самі маєте благодійний фонд, то ви не дуже добре розумієте, як його правильно вести. Тут я просто в шоці. Ну, типу, де ваші юристи, де ваші, не знаю, бухгалтери, абсолютно всі люди, які мають цим займатися, чому не були подані репорти, чому це все було доведено до того стану, що їм вже заборонено просто вести свою діяльність, поки вони, ну, типу, не сплатять всі свої оці штуки, не подадуть всі репорти. Типу, коли вони це зроблять, то все буде окей, їм можна буде далі проводити свою операцію, свої операції, там, свої діяння. Але зараз їх називають правопорушниками. Добре, що ж хоча б не шахраями. Дослівно в листі було написано: організація, вказана як правопорушник, не має належної репутації, їй заборонено брати участь у діях, для яких потрібна реєстрація, включно зі збором та виплатою благодійних коштів. Ви тільки собі уявіть, ну, типу, вони там зараз в турі, знову ж таки, в рамках Archewell Foundation роблять там якийсь саміт, а тут же відбувається так, що їм не можна взагалі Арчвеллом, по суті, керувати, управляти, поки вони не виплатять все і не дадуть всі свої фінансові звіти. Я, до речі, помітила також коментар одного з Royal коментаторів, Кінсі Шофілд, перепрошую, вона сказала, що взагалі у Меган та Гаррі завжди були проблеми з управлінням благодійних організацій в минулому. Я в шоці. <laughs> Ну, типу, у вас же явно є класні юристи, у вас купа грошей, господи. Зробіть ці звіти по-людськи. Я в шоці. І ще одна цікава новина в топку до Меган та Гаррі. Виявляється, що один режисер німецького походження Ульрік Грюневальд, він вже роки і роки має досвід з того, щоб збирати інформацію про членів британської королівської родини. Він зацікавлений в тому, щоб зняти новий документальний фільм про Меган та Гаррі, але без Меган та Гаррі, скажімо так. Тобто фільм, який буде про них, але не з їхньої подачі. І кажуть, що вони трішки запереживали через це, що саме він там буде робити, казати. Він навіть приїхав до Монтесіто, і за його коментарем він спілкувався з сусідами. Мені дуже цікаво, це він з Опрою говорив, чи з ким він там говорив, чи з якими сусідами, не знаю.
Також кажуть, що він говорив з колишніми працівниками офісу Меган та Гаррі під час того, як вони ще були членами королівської родини. І що максимально намагався поговорити з працівниками на території. Не знаю, наскільки це можливо. Я впевнена, що всі ці люди підписують багато, багато NDA, всяких документів про те, що вони не можуть жодного там нічого розголошувати. Але з іншого боку, якщо в них такі величезні проблеми, типу з подачею звітів з Archewell Foundation, може, вони і тут, типу, провтикалися і не підписали всяких всяких бумажок, не знаю. Подивимося, чекаємо цей фільм, якщо він взагалі буде, тому що теж одна справа казати, а інша справа реально щось зробити. Але кажуть, що Меган та Гаррі прямо таки напряглися через цей фільм. Так, ну давайте ми з вами перейдемо до таких приємних royal новин, тому що справжній royal tour – це, якщо чесно, жодного дізреспекту в сторону Меган та Гаррі. Не шукайте його там, де його немає. Я просто підшучую. Ну що, ну люди імітують королівський тур, а тут люди поїхали в королівський тур. Все, не ображайтеся на мене за ці мої жарти. Тож, а принцеса Анна, вона поїхала в Royal Tour до Канади. Ми вже з вами про це говорили, в неї триденний тур. Поїхала вона з сером Тімоті Лоренсом, зі своїм чоловіком. Тож прибули вони 3 травня і відразу прибули на введення в експлуатацію першого арктичного морського патрулювального корабля Тихоокеанського флоту Канади. Також вона, звичайно, поспілкувалася з членами команди та оглянула сам корабель. Наступного дня вони поїхали на військове кладовище, де вона поклала вінок разом з президентом комісії військових могил на кладовищі Божого Акра. А потім вона відвідала музей, який називається Музей архів морського музею Великобританії. І тут з цим музеєм дуже цікава історія. Під час свого візиту принц Філіп та королева Єлизавета, вони помітили, що немає музею. І вони передали певні артефакти, скажімо так, до Канади для того, щоб такий музей створити. Тому, я думаю, для принцеси Анни було особливо приємно відвідати саме цей музей. І у неділю, 5 травня, принцеса Анна, вони відвідали меморіальний парад битви за Атлантику. Це була найдовша битва Другої світової війни. Перепливаємо з вами до Великобританії. Значить, коли була коронація, то королева Каміла, вона сказала, що вона на пам'ять на честь коронації відкриє 50 бібліотек в дитячих школах. І в початкових школах, в школах. І в 23-му році вона відкрила першу школу, і ось якраз цього тижня вона відкрила 50-ту останню школу Це Moorland Primary School в Лондоні. Бачимо, наскільки взагалі ця емоція у дітей, коли вони бачать, що це королева. Боже, це так мило, я не можу. Тож ось, в рамках коронації вони ще й повідкривали бібліотеки в дитячих школах. Кожній з цих бібліотек вони І в кожній з цих бібліотек вони також встановили пам'ятні дошки. Потім у королеви Каміли було 90-ліття, така річниця, прийом з нагоди роботи благодійної організації, яка слідкує за правильністю підтримання прав, скажімо так, мулів, ослів, коней. Типу, це організація, яка слідкує за тим, щоб не було підвищеної експлуатації тварин саме в робочих умовах. Організація була заснована ще в 1930 році, і у 1934 році Дороті Брук вона заснувала меморіальний госпіталь, який тепер є прям ціла глобальна організація. Королева взагалі, вона доволі давно є президентом цієї організації, аж з 2006 року. На даний момент врятовані життя коней, ослів, мулів нараховує більше там 60 мільйонів врятованих тварин і тварин, за якими вони наглядають, скажімо так. І взагалі це організація, яка також відкриває ветеринарні клініки по всій території світу. Наприклад, вони відкрили ветеринарну клініку в Каїрі. І трошки новин зі світу принца Вільяма. Принц Вільям, він таки поїхав в свій тур. У нас щось відео про тільки тури. Щось тільки тури у нас. Добре. Принц Вільям поїхав в тур, він у нас герцог Корнуельський, поїхав до Корнуелу. Логічно? Логічно. Тож спочатку він зустрівся з організацією, як ви пам'ятаєте, я вже колись про це казала, принц Вільям, він віддає частину території герцогства Корнуолл під забудову тимчасових шелтерів для людей, для підтримки людей, у яких немає де жити. Він таким чином намагається боротися з безпритульністю. Тож спочатку він відвідав цей інноваційний проєкт і подивився, як там взагалі все відбувається. Вважається, що вже за рік почне працювати цей шелтер, а потім він відвідав пляж в Фрістал Біч, він називається. Він поспілкувався з людьми, які забезпечують безпеку на пляжі, на морі, а також поспілкувався з людьми, які готуються до туристичного сезону. Потім він відвідав острів Сент-Мері на острові Сіллі, знову ж таки для того, щоб зустрітися з місцевими, які будуть займатися туризмом в цій місцевості. Вважається, що вони готові, знову ж таки, як і у них взагалі щорічно приїжджає 100 тисяч відвідувачів, і вони готові знову ж таки прийняти ці 100 тисяч відвідувачів і розказували Вільяму, як взагалі в них відбуваються справи, як у них справи, що вони там роблять. І потім принц Вільям, він поїхав до лікарні Святої Марії для того, щоб зустрітися з персоналом і поговорити, поспілкуватися про забудову нової ще однієї лікарні на території, яке належить також герцогству Корнуельському. Це невелика лікарня, яка надає стаціонарні, амбулаторні послуги. Вона повністю обслуговує острів Сіллі, вона тісно співпрацює з фельдшерськими службами Нацслужби охорони здоров'я. І він зустрівся, поговорив з персоналом лікарні, поговорили про надання першої медичної допомоги, і також він з ними поспілкувався на тлі того, що як зробити так, щоб новий медичний заклад, він максимально приніс користі, а не просто став ще одним медичним закладом, що саме їм необхідно в цьому новому медичному закладі. Ну а на сьогодні я буду завершувати цю порцію королівських новин. Дуже дякую вам за вашу увагу. Обов'язково ставте лайк на це відео, це дуже важливо для просування на YouTube. Дякую вам за вашу увагу. Гарного вам дня і найкращої погоди!